Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Уявіть собі, до вас у двері стукає поліція або слідчі. Ви питаєте, де ухвала суду? А вони відповідають, а тепер вона не потрібна. І заходять. І це не фільм, це новий закон, новий закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який вже викликав хвилю нереального обурення у людей. Дійшло вже до мітингів. Ми всі це вже бачимо вже декілька днів поспіль. Сьогодні розберемо, що відбувається, взагалі, чи це законно і як це може вплинути на життя звичайних людей, таких як ми з вами. Отож, що саме змінилося? Дивіться, зміни стосуються частини третьої статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу. Тепер дозволено проникати до житла без рішення суду, якщо слідчі вважають, що потрібно невідкладно вилучити або зберегти докази. Іншими словами, слідчий е, сам вирішує, що терміново треба, і заходить. Це означає, що ваше житло е, більше не захищене Конституцією, а рішення приймає не суд, а звичайний слідчий. Що каже Конституція? Стаття тридцята Конституції України гарантує, ніхто не має права проникати до житла е, без згоди людини, власника житла, окрім випадків, визначеним законом, але тільки з дозволу суду. Ці зміни просто суперечать Конституції. От, от просто, знаєте, наплювали на Конституцію. Чому суперечить Конституцію? Бо закон не може змінити Конституцію, лише конституційні зміни можуть це зробити. А зміни до Конституції, вони не вносились. Їдемо далі. Юристи вже кажуть відкрито про те, що це відверте порушення основного закону і може призвести до зловживань. Чому це небезпечно? Бо це відкриває двері до зловживань. Слідчі можуть, е- я не знаю, припустити, що в когось є щось і увірватись без рішення суду у вас у домівку. Далі, може бути ризик такого, знаєте, вибіркового застосування. Тобто, наприклад, там, я не знаю, проти активістів, проти журналістів, проти бізнесу. От просто захотілося їм і зробили.
Люди можуть втратити відчуття безпеки у власному домі. Розумієте? Ну, це, це страшно. У цивілізованій державі житло людини, житло людини, воно непорушне. А тут двері може відкрити будь-хто е- з посиланням, вибачте, на підозру. От і все. Що це може означати е- для простих людей? <clears throat> Дивіться, навіть якщо людина нічого не порушила, якщо у вас хтось колись, я не знаю, там ночував, вибачте, можуть прийти з обшуком. Якщо там слідчий переплутав адресу, відповідати будете ви. Якщо поліція хоче тиснути на вас, це стане зробити легше. Це не лише про злочинців, це про будь-яку людину, яку слідчі можуть в чомусь там запідозрити і мати формально, формально, ще раз повторюю, формальну причину увійти додому до цієї людини. Реакція суспільства. Ми побачили реакцію суспільства. Юристи вже, вже заявляють про те, що ця норма незаконна без змін до Конституції. Громадські організації готують подання до Конституційного суду. Люди обурені, в соцмережах пишуть, що це крок до поліцейської держави, навіть Янукович такого не дозволяв. Що далі? Обшуки без підстав. Це такий, знаєте, величезний, величезний удар по довірі до влади. Бо якщо житло більше не захищене, ну, вибачте, то що взагалі тоді захищене? Підсумок. Як себе захистити в цій ситуації? Що робити? Ну, по-перше, знайте свої права. Навіть без рішення суду вимагайте пояснення, вимагайте відеофіксації, вимагайте адвоката. Фіксуйте все на камеру. Абсолютно, ви маєте на це право, фіксуйте все, що відбувається. Ви маєте повне право знімати обшук без суду. Звичайно, повідомляйте правозахисників. Є організації, які вже збирають інформацію про зловживання. Ми не можемо залишити без уваги оце, бо коли житло перестає бути захищеним, просто починається кінець свободи. От і все. Підписуйтесь, ставте лайк, поділіться цим відео, бо сьогодні е- відбувається просто те, знаєте, забирають в людей судовий дозвіл, а завтра можуть, е- я не знаю, забрати і ключі від вашого дому. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.